Hola, привіт! Mi nombre Alina, мене звати Аліна. Я б хотіла сьогодні розповісти історію, як я починала вчити іспанську мову, як я потрапила в Барселону у дві тисячі дванадцятому році. Це було зробити дуже складно, треба були візи, треба були дозволи, треба було багато-багато чого. І плюс того всього, що в Іспанії було набагато менше туристів, і, ну, в принципі, якість туристів була більше. Отже, давайте, це відео для мене і для тих чарівних вісімдесят чотири людини, які на мене підписані. Щастя, здоров'я, грошей вам побільше, нам всім. Так, це я в Барселоні. Це мені тут дві тисячі дванадцятий рік. Це я в Барселоні. Це я вже в Валенсії. Весь одяг шила мені подруга Валентина. Це я в отелі Барселони також. Так, це я в отелі Барселони така була, любила смачненько поїсти, як і зараз. І я не буду показувати, хто мені оплатив поїздку в Барселону. Звичайно, що не я. Так, його рука. Оце я також набережна Барселони Маріна. Отже, перед тим, як я познайомилася з цим чарівним меном, а познайомилася з ним, тому що вивчала іспанську мову на сайті, який вже давно закрили, я до цього ще, знаєте, почала <clears throat> слухати, в мене така була все, зошит, як це все. І я тут собі писала куплети, до прикладу, діалоги, куплети. Перша пісня «Búscame», «Знайди мене», JenCarlos Canela. Так познайомилася з іспанською мовою, так і познайомилася з класними латиносами. Звичайно, що я більше вивчала іспанську мову кастіяно, тобто латино, латинський варіант, так, де вчать латиноси, мексиканці, аргентинці, колумбіанці, в основному всі. Це мені дуже допомогло, що я його там вивчала діалоги, писала, а, так, просто кайфувала, да? Дивилася серіали в оригіналі, що дуже-дуже допомагають латин-серіали. І друге, або я не знаю, це також одночасно з цим, я дивилася серіал El Clone дві тисячі десять, El Clone дві тисячі десятого року. Не оригінальну серію Бразилії, а саме Telemundo. Вони знімали про Мексику, про, вони знімали в Майамі, це також моя мрія поїхати ще в Майамі, вони знімали в Майамі. А це було між клон, тобто це було між Марокко, зйомки Марокко і зйомки в Майамі. Так, це дві країни, але дуже багато про Мексику, дуже багато там мексиканських акторів знімалося. Отже, щоб поїхати в Барселону, все було дуже просто. Слухати латиноамериканські пісні, <laughs> з ними плакати і сміятися з ними. Дивитися серіал «El Clone» саме дві тисячі десятого року. Ну, я спочатку дивилась українським перекладом, а потім уже з субтитрами і відчувала цю мову, яку я дуже обожнюю. І, звичайно, що, щоб це все отримати, хто мені це все профінансував, звичайно, що не я. А я знайомилася з людьми, вивчаючи англійську мову. І так я з разними, з разними, з різними, з різними людьми, бачите, і так воно склалося. Ну, до того в мене вже було в дві тисячі дванадцятому році, я працювала на полуницях Фінляндії, в мене вже була фінська робоча, польська робоча віза, і по польській робочій візі я полетіла в Фінляндію. Звичайно, що це типу такий little crime, але то таке. Отже, пісні латиноамериканські, будь-які я напишу самі улюблені з Енріке Іглесіасом, El Clone дві тисячі десять, дві тисячі десятого року. Це те, що мені допомогло. Ну і, звичайно, що тоді в мене була віза, яку я... А віза в дві тисячі дванадцятому році все-все-все-все-все коштувало, коштувало, це польська робоча віза, коштувало тисячу євро. Тисячу євро – це приїзд в Фінляндію, там це дозволи, це все. Але саме головне, слухаємо, насолоджуємося серіалами, щоб обов'язково потрапити або в Іспанію, або в Майамі, як моя наступна мрія. Я також хочу ще поїхати знову, спробувати хоча б бути в Майамі, і або в будь-яку країну Латинської Америки, окрім, окрім Бразилії, там говорять на португальській мові, але вас зрозуміють. Але вас зрозуміють, в принципі, то не є проблема. Ну, звичайно, що англійська мова також вона дуже важлива, тому що дуже-дуже-дуже ми не знаємо, який вітер принесе в нас в країну мрії. <laughs> Насолоджуйтесь своїм життям, насолоджуйтесь своїм часом. Чао-чао, hasta pronto!